Так, друзі, заказав з Китая, з Aliexpress ось такий набор. Набор я брав по, по штучному. Таких три рибки. Ось одна у мене вже зараз буде в ходу. Будемо пробувати ловити щуку, форельку. Ну, або другу цікаву рибку. Флюорокарбон обов'язково має бути, або другий поводок. Флюорокарбон, його просто в воді не видно. За що цього він якби дорогий і, і так далі. Давайте покажу, як працює у воді. А ще дали пластир на всякий случай, якщо палець проб'ю. Це йшло в набор до цих рибок з Aliexpress. Ось так. Давайте покажу, як працює ця рибка. Мені подобається. Вона така, бачите, яскравий колір в неї. І працює вона дуже добре у воді. І дуже добре працює. Її добре видно. І якщо добре тягнути, вона починає грати. Бачите як? Дивіться, ще раз покажу. Так, ну, якщо буде якийсь результат, я обов'язково вам покажу, розкажу, що піймалося на цю прекрасну річ. Ну, подивився, качество вроді як хороше. Ось так виглядає. Друзі, це не реклама, це просто я заказав для себе. Чисто хочу показати, як вона буде працювати в воді і що на неї можна піймати. Е, вагою вона десять грам. Тобто буде далеко летіти. Е, там дуже глибоко. Це теж хорошо, що можна знайти якусь цікаву рибку. Ну все, друзі, буду пробувати. Чекайте відео, скоро появиться. Я покажу, що на неї піймав. Всім пока!